Всім привіт, друзі! З вами я, Sonic Game. І да, як ви бачите, заходимо в новості і да, ми добили з вами нарешті вже два мегабокса або дванадцять призів Star. Зараз подивимось.
Has it really come to this?
І ми вибрали два мегабокса. І сьогодні ми на всіх аккаунті будемо відкривати два мегабокса. Тому давайте ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, і ми починаємо їх відкривати. Ви розумієте, два мегабокси це в два рази більше, ніж я тоді відкривав. Давайте перший мегабокс п'ять. Нічого. чотири. Тут нічого не випало, тому переходимо на наступний аккаунт.
I go now.
Так, всім добрий день, Гром. Привіт. Зайка Гром мене зустрічає. Так, зустрічає, і ми. Так, Double X.
This is too easy.
Які скіни класні. Е, давайте мегабокс. Бам. Що? Що? Сі... сімнадцять? А таке можливо? сімнадцять предметів! Йо-майо! Я. А, а що тут може випасти? С- Йо-майо! За це всі вподобайку і підписку. Й- сімнадцять предметів! сімнадцять! Мені дев'ять максимально падало. Так, давайте відкриваємо. Блінги. тринадцять світиться! тринадцять світиться! Просто скрін. Так, давайте починаємо. Ріко! Ріко! Мені Ріко цей випав крутий. Так, продовжуємо. Кольт.
Time for trouble.
Так, далі, походу, всі іконки будуть. Да, іконки. Ви бачите на це? сімнадцять предметів! сімнадцять! І тут вже три. Ні, ну це просто. Ой, ще й спрей. Ні, ну це просто. е, ж- Я не знаю, як це коментувати.
Back on the grind.
Dude, that was clutch.
Так, ми на наступному аккаунті. Я до, до сих пір не вірю, що мені випало сімнадцять предметів. Ні, ну це просто вже, я не знаю, як це коментувати. два, п'ять. Ну да, нам трохи передишку Supercell роблять, тому що ну якось сильно прям жирно, сімнадцять і потім ще сімнадцять буде падати, тому д- таке.
I am the drama.
See me rolling? You waiting?
Так, мегабокс. чотири. двісті блінгів, до речі, непогано. п'ять. Ну це ми так, знаєте, іконки поки вибиваємо.
Build and brawl!
Ні, просто, от підписники, от напишіть в коментах, вам випадало колись сімнадцять предметів? Чи мо... Чи давайте, от напишіть в коментарях, може вам і більше випадало, може вам і двадцять предметів випадало. От, от напишіть в коментах, може вам і тридцять випадало, то напишіть, мені цікаво, які тут максимальні предмети можуть випадати. Мені максимально це сімнадцять випало.
Ready for this.
Тому давайте. Чи... Що? Просто... Що? сто вісім гемів! Як мені так сьогодні везе? То сімнадцять предметів, то сто вісім гемів. Що? Ні, друзі, ну за це точно треба поставити вподобайку. То сімнадцять предметів, то сто вісім гемів. Господи, як це? вісім! Ну як мені так везе? п'ять світиться, йо-моє. Ні, просто, я не, я не знаю, як це коментувати. сімнадцять предметів, сто вісім гемів, вісім предметів, господи. Ель Прімо. За сто сорок дев'ять гемів. Я вже сто сорок дев'ять, я вже десь, не знаю, більше чотириста гемів заробив з тих мегабоксів. І це ще не останній аккаунт, ще в нас три, три чи чотири аккаунта впереді. Попереду. Так, хто наступний?
Leave them shell-shocked.
Що? Я не знаю, як це. Що сьогодні твориться з Brawl Старсом? Мені випав Кленсі. Як це? То, от давай так пересчитаємо. сімнадцять предметів, сто вісім гемів, вісім предметів, е, два скіна, один на Ріко, один Ель Прімо за сто сорок дев'ять гемів і Кленсі. Це шість мені вже разів повезло з цих мегабоксів. Так, а далі іконки. Що це твориться просто? Ось він. Кленсі.
Humans are overrated.
І в мене ще і сто сорок шість гемів є. Я можу купити, що захочу. О, так давайте купимо якісь скіни.
Ah, suck it up, Buttercup.
На Бель купляємо, господи.
Oh, come on, let me show you how it's done.
Купили скін на Бель.
The rocks speak to me.
І давайте оці шістдесят сім гемів залишимо, ну так, н- на майбутнє. Тому давайте наступний аккаунт.
I'm sugar and spice.
Come with me, little swimmers. Time for an adventure.
І не дай Бог тут ще щось круте випаде, я не знаю, я просто, я закінчу цей відос. То й просто я не знаю, як це коментувати, ну. Три. Нарешті мені щось погане випало. Розумієте, я вже радуюсь поганим дропом. Так. Мегабокс. Відкриваємо. О, сто сорок один блінг. Так, є. три, два, один. Мгм. Так, і на наступний аккаунт. Ну, друзі, ну, в принципі, це трохи логічно, що мені вже нічого не падає. Ну, просто ви розумієте, мені сьогодні і Кленсі, Кленсі, новий персонаж, який з- вийшов зовсім недавно, і він, з- можна сказати, з нового ака мені випав. Це просто як отримати Кленсі? Просто я відкрив мегабокс і вибив Кленсі. сто вісім гемів, сімнадцять предметів. То логічно, що, блін, як тут ще якесь. Якщо мені ще щось повезе, то я в шокі буду. Чотири. І чотири. І останній аккаунт тоді. Так, відкриваємо кристал. І переходимо на останній аккаунт, ми на мою основу.
Snap to it.
Ну що ж, саме головне. Моя основа. Що думаєте, якщо щось круте випаде? Я- Давайте так, якщо мені випаде с- знову сто гемів, чи навіть більше, то я оцей скін купляю. Ну або оцей.
Time to shoot and loot.
Або можу, якщо мені хватить, навіть цей купити, або навіть цей. Тому давайте. Давайте, щось круте. Я розумію, що я вже сьогодні і так забагато вибив. Ну, скільки є, давайте тому. Бам! Чотири. Так. Чотири гема, окей. М, Так, і шість. Щось буде. Да, два світиться, щось буде, щось буде, щось буде, щось буде. Давайте, три, два, один. Бам! Ріко! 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 сто сорок дев'ять гемів ще вибив. Йо-майо! Це кристальний Ріко. І пін на нього. Йо-майо! Дивіться!
Йо-моє, ні, сьогодні мені прям реально повезло. Так, давайте трошки поставимо ось тут. Пін. Тому, друзі, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Я сподіваюся, ролик вам сподобався. Я сьогодні вибив сімнадцять предметів. Всім пока!